Всім привіт! 20-й інвестиційний випуск сьогодні, і сьогодні буду розказувати, що було найцікавіше на ринку криптовалюти, або просто що було найцікавіше цього місяця, місяця травня. 16 травня я почав новий експеримент, новий челендж, можна сказати. Сьомий рівень фінансової грамотності. Моя ціль — дійти до сьомого рівня фінансової грамотності. Ось, були різні угоди, щось в плюс, щось в мінус. Більшість було в плюс. Ось я все записував, відслідковував, дивився свої помилки і вирішував, як мені рухатися далі, по якій стратегії торгувати. Вибрав для себе одну стратегію, яка і по досі є. Ось, і як ми бачимо на годиннику 3:49, і ринки падають. Ринки падають вже п'ятий день. Так буває. Воно росте, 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 а потім бац і падає. Може бути таке, що на 20% в день буде падати якийсь мемкоін. Тобто фатальна помилка думати, що буде завжди рости, буде завжди ріст, все буде дуже класно завжди і ніколи не буде падінь. Ні, от зараз прямо відбувається вже четвертий день поспіль, все червоне, ринки всі червоні, мінус 10, мінус 15, мінус 20%. Сьогодні от 31 травня. Ось так закінчується місяць. Біткоін чуть-чуть впав, а альта мінус 30, мінус 40%. Стандарт. Коротше, зараз все червоне, все падає. Цікаво, що буде через місяць. Мені здається, що ось сьогодні буде падіння вже остання крапля, так сказати, і завтра вже буде помалу відростати ринок. Ну, це суто моя суб'єктивна така думка.
Ось я вибрав для себе актив такий, як Понке, і на ньому торгую. Я так само вибрав актив такий, як ефір, біткоін, такі з великою ліквідністю активи, щоб можна було пересиджувати ось такі просадки. По Понке важче пересиджувати просадки, але теж можливо. Якщо не буде тотального зливу, тобто повністю, якщо не буде все укатуватися в ноль, якщо торгувати по стратегії, заходити по 2% від депозиту, то інша сума, яка залишається, страхує ці 2%. Після того, як ти усередняєшся, змінюється твоя середня ціна, і ти, якщо не виходиш в плюс, то виходиш хоча б в ноль по позиції, яка, по суті, убиточна. У мене таке вже було не раз, тобто я виходив вже не раз з убиточної угоди таким способом. Ти просто усередняєш, усередняєш і виходиш в ноль. Ось. Цього місяця я започаткував, так сказати, новий челендж і показую свій шлях до фінансової грамотності у телеграм-каналі, викладаю свої думки, записую аудіо. От, підписуйся на мій телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації. І сподіваюся, в червні місяці буде більш позитивна динаміка на крипторинку, більш позеленіє, так сказати, він чуть-чуть, цей крипторинок, а то дивитися вже 5 днів поспіль, як падає вся альта, якесь таке собі видовище. От. Тому надіємося на краще, сподіваюся, саме червень принесе найбільший профіт. Ось. Сьогодні, ось бачите, 3:53 на годиннику, а в мене за вікном видно. Там було видно і в перша ночі, і друга ночі, і третя ночі. Тобто зараз у Норвегії постійний день. Постійний день, і так буде тривати до 20 червня. Сонце взагалі не заходить. Ось це зараз найбільший пік ходу сонця. Тобто зараз найбільше сонце себе проявляє.
Ось. І взагалі не заходить. І важко засинати, але от, штори, вішаю штори, і вони допомагають от, заснути. Ти прокидаєшся постійно, і за вікном постійно сонце. Ти прокидаєшся — світло, прокидаєшся — світло. Засинаєш — світло. Ось такі зараз дні <laughs> у Норвегії. І ось такий був інвестиційний випуск. Побачимось у наступному інвестиційному випуску. Всім профіту, всім пока.